Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я вас вітаю на уроці «Я досліджую світ». А вивчати ми будемо таку тему «У чому неповторність людини?». Спочатку давайте познайомимося з нашим підручником для третього класу. Ось так виглядає обкладинка, автори Ірина Грущинська, Зоя Хитра. На сторінках підручника ви побачите ось такі умовні позначення. У вас буде час після уроку подивитися на них і ретельно з'ясувати, що позначає кожний знак. А зараз до вас звертається підручник. Давайте послухаємо, що він хоче вам сказати. Дорогі друзі, дослідниці і дослідники, вітаємо вас у третьому класі. Ми всі прагнемо бути успішними і щасливими. Вчені психологи встановили, що для цього потрібно вміти приймати рішення, вирішувати проблеми, бути впевненим в собі, мати незалежну думку, вміти позитивно сприймати світ. А як виробити в собі ці якості? Ви дізнаєтеся про це на уроках незвичайного, захопливого предмета «Я досліджую світ». Насамперед, вам потрібно розвивати в собі допитливість, спостережливість, логічне мислення, дослідницькі навички, а також учитися користуватися різноманітними джерелами інформації. Адже наш час називають епохою інформації, і ми маємо навчитися не лише здобувати її, а й критично сприймати, робити правильні висновки і ефективно використовувати. На форзаці підручника у вас є ось така карта України, ми до неї будемо звертатися на уроках, і я сподіваюся, що ви тепер будете знати, де її швидко знайти. А зараз я пропоную вам хвилинку синоптика. Сподіваюся, що кожен із вас хотів би провести програму передач. То зараз якраз зручний час. Спочатку приготуйтеся до передачі. Прочитайте, які запитання вам потрібно озвучити в ефірі.
Зробіть відео на паузу, поставте на паузу, перечитайте запитання, а тепер вмикайте і починайте передачу. Тож, запитання від вас і відповіді. А ми продовжуємо далі. Сподіваюся, що перші кроки ви зробили, а тепер давайте з вами пригадаємо, що допомагає людям зрозуміти одне одного. Поставте відео на паузу, подумайте. А тепер давайте перевіримо, то що ж допомагає людям зрозуміти одне одного? Уміння слухати, уміння говорити, розуміти, мислити. А ми знаємо, що мислити вміє тільки людина. Використовувати мову жестів, так, вона теж допомагає. Міміку. Молодці. Рухаємося далі. Зараз я пропоную вам прочитати уривок з вірша Василя Симоненка. Послухайте. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої одні. То про що ж хотів сказати Василь Симоненко? Так, Василь Симоненко хотів сказати, що жодна людина не повторюється, да? Людина неповторна. Але це нам сьогодні ще необхідно з'ясувати. Тож продовжуємо. Давайте поміркуємо, у чому полягає неповторність кожної людини. Поставте відео на паузу і спробуйте відповісти на це запитання. Наступне запитання. А що, на твою думку, є особливим в тобі, твоїх друзях, рідних? Поставте відео на паузу, подумайте. Якщо ви не змогли відповісти, але, може, зовсім небагато речень склали з цього приводу, то я вам допоможу. Тож на світі живе дуже багато людей, і всі вони різні. Люди відрізняються за кольором шкіри, волоссям, кольором та формою очей. Вчені стверджують, що населення Землі у 2023 році може перевищувати 8 мільярдів осіб і може навіть зростати.
Давайте подивимося на таблицю. Ось так за 300 років збільшилося населення нашої планети. І навіть не дивлячись на це, серед такої кількості людей не знайти на землі дві однакові особистості. Зверніть увагу на фото відомої жінки. Ви впізнали її? Так, Олена Кравець. А це її дітки-близнюки. Зверніть увагу, вони зовсім не схожі, хоча є близнюками. Близнюки можуть бути схожі зовні, але доросліючи, вони набувають все більше відмінностей. Про це ми повинні пам'ятати. А зараз я пропоную вам гру вправу «Ми неповторні». Тож притисніть руки до грудей і скажіть: «Я неповторна людина». А тепер підніміть ручки вгору, щоб взятися за руки один з одним. І скажіть: «Ти неповторна людина». А тепер поплескайте долоньками і скажіть: «Ми різні». І це прекрасно. Молодці, я сподіваюся, що у вас все вийшло, а ми продовжуємо. Зараз я вам пропоную хвилинку відпочинку, то швиденько вставайте і починаємо рухатися. Активно, весело, позитивно.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it flow, flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Ще продовжуйте.
Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it flow, flow.
Веселіше. Молодці! А тепер за роботу. Я вам пропоную сісти тихенько, зробити вдих, видих і подивитися на екран. Це дуже важливо. Запам'ятайте, люди відрізняються один від одного.
Зовнішністю, віком, спадковими ознаками, поведінкою. Життя людини – це велика цінність. Поставте відео на паузу, перечитайте, бо це речення, кілька речень вам треба обов'язково запам'ятати. Рухаємося далі. Зверніть увагу, ми сьогодні вже казали, що кожен із вас неповторний. А ваші відбитки пальців є неповторними та унікальними, тому їх вносять у документи для розпізнавання особи. Але про це ви вже дізналися навіть у другому класі. Подивіться на відбитки пальців. Правда, вони різні? Так, бо вони належать різним людям. А зараз я вам пропоную перевірити, чи справді це так. Досліди відбитки своїх пальців. Для цього доторкнись до подрібненої крейди, а потім до липкого боку скотчу. А тепер порівняй відбитки своїх пальців та відбитки пальців своїх однокласників або членів родини. Справді вони різні? А ми з вами рухаємося далі. Зараз хвилинка цікавинки. Цікаво знати, що на відміну від людей, у мавп відбитки пальців майже однакові. Ось так. Але зверніть увагу, відбитки носів кішок, собак також унікальні, як відбитки пальців у людини. Цікаво ще й те, що смуги на тілі зебр та плями на тілі жирафів теж неповторні. Наша природа неперевершена. А тепер я вам пропоную трішки подумати. Як ви розумієте цей народний вислів? Життя – це справжнє диво.
Поставте відео на паузу, спробуйте відповісти. А тепер маленька підказка. Так, діти, справді, кожний день неповторний, з новими зустрічами, враженнями, почуттями. Життя – це диво. Що не говори, воно цікаве, завжди загадкове. Коли ж сміється сонечко згори і є життя, то значить, все чудово. Ці рядки написала Надія Красоткіна як підказка до нашого завдання. Наступне завдання. Вам треба пояснити вислів «Кожна людина неповторна особистість». Спробуйте відповісти на це запитання, поставте відео на паузу. І продовжуємо далі. Пробуємо відповісти на такі запитання. За якими ознаками люди відрізняються один від одного? Навіть на підказочці можна подивитися. Де використовують дані про відбитки пальців? Про це ми сьогодні вже казали. Зверніть увагу, підказка на екрані, що об'єднує цих дітей. Чим вони відрізняються? Поставте відео на паузу і спробуйте дати відповіді на запитання. Рухаємося далі. Пропоную ще одну вправу «Ти особливий, тому що». Поверніть голову до сусіда або до когось з родичів і скажіть «Ти особливий, тому що» і додайте фразу, закінчіть речення. Поставте на відео на паузу, виконайте вправу. Рухаємося далі. Ще раз звертаю увагу, що ось цю підказочку вам треба обов'язково запам'ятати. Прочитайте самостійно. Так, і ми рухаємося далі. Підходимо ми з вами до домашнього завдання. То що ж треба зробити? Вам треба перечитати статтю на сторінці 5-6 підручника та дати відповіді на такі запитання. Чим відрізняються люди і чому треба берегти та цінувати життя?
Давайте підведемо підсумки нашого уроку. Я вам пропоную ось таку вправу емоційної ромашки. Подивіться на настрій ромашок. Якщо поряд з вами цеглинки Лего, ви можете навіть підняти цеглинку цього кольору або просто показати свій настрій посмішкою, здивуванням або незадоволенням. Тож, якщо у вас все вийшло, ви посміхаєтесь, ви обираєте зелену цеглинку. Якщо щось було важко, обираєте цеглинку жовту або показуєте свій настрій ось так. Якщо ви щось не зрозуміли, то ви піднімаєте червону цеглинку, так, і на вашому обличчі одразу видно, який у вас настрій. Задумайтеся, подумайте, а що ж треба змінити в собі, щоб на наступному уроці у вас все вийшло. Може, уважно слухати, може, більше попрацювати з підручником, а може, бути трішки уважнішим. Тож, бажаю вам успіхів і до наступної зустрічі на уроці «Я досліджую світ».